Ще від початку заснування стаціонарного корпусу Іршавської районної лікарні у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році тут не проводилися капітальні ремонти, в тому числі і в травматологічному відділенні. Ще два місяці тому все тут виглядало зовсім не так. На цьому місці лежала Корпуш Анна Олександрівна. І тоді в її голові виникла ідея зробити ремонт у цьому приміщенні. Лікарі згадують, як це відбулося.
За збігом обставин або за Божим велінням так сталося, що одна з парафіянок церкви адвентистів сьомого дня зламала гомілку. О, і привезли в операційну. Вже завозять її на операційну, ставлять на цей стіл, і вона каже: "Боже, доктор, як ви можете такі операційні оперувати, десь плитка відвалюється, стіни падуть?" Кажу, ну всі так говорять, а ніхто толком нічого не допомагає.
Анна Олександрівна поділилася своїми переживаннями з пастором та членами церкви, які її відвідували. Разом громада вирішила зібрати кошти, щоб зробити косметичний ремонт у операційному блоці.
Коли прийшли майстри і подивилися на стан, на те, яким було це приміщення, вони вирішили, що ні, тут не обійдеться таким ремонтом. І вирішено було зробити всю операційну, ось цю кімнату повністю. Але з часом вирішили, що потрібно зробити і коридор, і зробити стерилізаційну кімнату.
Знайшлися члени церкви, які вирішили приєднатися до цього соціального заходу і фінансово. Понад шістдесят п'ять тисяч гривень надійшло для ремонту операційного блоку. Впродовж двох місяців у робочий час майстри покращували вигляд приміщення. У цей час операції різноманітних травм тимчасово проводили в хірургічному відділенні.
Стан на той день, як ми сюди прийшли, був абсолютно, абсолютно не відповідав ні нормам, ні стандартам. Плитка відпадувала, штукатурка сипалася. Ну, а зараз зробилися повністю капітальні стіни, перештукатурилися вже цементним роствором, вирівнялися поли, вирівнялися потолки, нова плитка. Все абсолютно нове. Вікна, двері, все повністю нове.
І ось ремонт закінчили. Настав день урочистого відкриття операційного блоку. На свято прийшли не лише натхненники, а й представники місцевої влади.
Слава Богу, що сьогодні знайшлися меценати, люди, котрі відгукнулися. Це церква адвентистів сьомого дня. І сьогодні ми знаходимося в тому приміщенні, де можна якісно надавати послуги, ну, із травматологічних якихось там вад для тих чи інших людей.
Віктор Андрійович розповідає про порозуміння між депутатами районної ради, районної державної адміністрації та міської ради. Сьогодні вони спільно підготували три проекти, що стосуються медичної галузі району. Серед них заміна вікон та дверей в Іршавській районній лікарні на пластикові. Однак постало ще одне важливе питання – потреба придбати сучасне медичне обладнання.
Я готовий підтримати це на рівні державної адміністрації, лобіювати це питання на бюджетній комісії і пропонувати закупити це обладнання, щоб уже, якщо зробили руку допомоги громада, люди, церковна громада, то влада повинна тим, хто працює, допомагає, йти на зустріч. Однозначно.
Міський голова із сумом розповідає про те, що подібні заходи відбуваються у місті не так часто.
Подія, що сьогодні пройшла, то я б назвав її унікальною. Унікальною по двом причинам. По-перше, що зроблено і хто ініціював це. Так от хочу сказати, що це повністю ініціювали люди. Ініціювала громада адвентистів сьомого дня міста Іршави. От що мені надзвичайно приємно, що вони без будь-якої підсказки, без якогось наказу самі вирішили, що треба зробити для того, щоб допомогти жителям міста, ну хоч трошечки, бо це, погодьтеся, це ну, одна капля в тому, що треба зробити.
Тут добре розуміють, що більшість коштів доброчинці зараз спрямовують на схід країни, де триває війна. Міський голова радіє, що і про місцеве населення не забувають. Він розповідає, що прості люди не можуть змінити стан речей в АТО своїми невеличкими пожертвуваннями і підтримує ініціативи, які відбуваються безпосередньо на місцях.
Воїни АТО, вони в АТО тимчасово, все одно вони прийдуть сюди. І якщо первинну, не дай Бог, поранений чоловік первинну допомогу отримає в військовому госпіталі, то, безумовно, постійне лікування буде отримати тільки по місцю проживання. Тому вважаю надзвичайно важливим і актуальним робити все, що можна для АТО, але не забувати і за людей, які живуть тут.
Церква адвентистів сьомого дня вже не вперше приєднується до таких соціальних заходів.
По Закарпатті вже це не один проєкт такий, коли ми допомагаємо лікарням. Зокрема, в Тячеві також було завезене обладнання, це по очистці крові. І в Ужгороді ми надавали також допомогу. Допомагали в Виноградівській лікарні, де забезпечили декілька відділень ліжками, а також білизною. Тому церква по можливості приймає участь кожного разу в таких акціях.
Найближчим часом в операційний блок поставлять необхідну апаратуру і вже з наступного тижня пацієнтам робитимуть операції в оновленому приміщенні.